Вітаю вас, панове! Коли з якогось питання існують суперечливі дані, і котрийсь із політичних діячів не може розібратися, де правда, а де брехня, він іде до ворожки на картах Таро, після чого потрапляє у таку дезінформаційну гущавину, з якої вже неможливо виплутатися, аж до повного краху. Адже ворожіння на картах – це лише один із видів спіритизму. А спіритизм – саме це слово означає спілкування із духами. Духи ж це демони та ангели, але ангели Божі зі спіритистами не спілкуються, так само і з ворожками на картах. Стародавні греки не мали карт Таро і не практикували спіритизм, але в них був свій спосіб спілкування із демонами. Для цього роль посередника виконувала дельфійська піфія, пророцтва якої називалися оракулами. І ось коли цар Лідії Крез прийшов до Піфії та запитав, що станеться, якщо він піде війною на Персію, оракул, тобто демон, відповів йому, що в цьому випадку він зруйнує велику країну. Демони не знають майбутнього, але вони досить розумні, тому дають таку відповідь, щоб вона була правильною у будь-якому випадку, як би події не розвивалися. І у даному випадку було зрозуміло, що станеться одне з двох: або Крез в результаті такої війни зруйнує Персію, або ж зруйнує свою власну країну. Це є класичний приклад, панове. Чому не потрібно довіряти різним ворожкам на картах, спіритистам та контактерам із інопланетянами? Адже злі духи можуть з'являтися людям у будь-якому вигляді, зокрема і у вигляді інопланетян. Зорі, планети та інші небесні тіла створили зовсім не демони. Це все є творіння Боже. І цей небесний годинник працює відповідно до волі Божої, а демони не мають жодного впливу на рух планет чи зірок. Чому ж політичні діячі не йдуть за консультаціями до астрологів, а йдуть до ворожок? А тому, панове, що практично всі астрологи є або дилетантами, або ж професійними шарлатанами. І зрозуміла річ, що демони є більш кваліфікованими шарлатанами за шарлатанів-астрологів, тому й виграють у них конкуренцію.
Ви скажете, що, мовляв, Кирій свідчить сам проти себе, бо він, мовляв, також астролог. Але мої підписники, які пам'ятають відео на цьому каналі за минулий рік, не дадуть збрехати. Я з перших днів нашого спілкування говорив про те, що Кирій не є астрологом, а лише дослідником астрологічного методу, для якого у цій недорозвинутій науці важливо насамперед відділити зерно від полови. Отож усе сказане мною у цьому вступі цілком доречне, позаяк про нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського існує в інтернеті море суперечливої інформації, і багато людей просто не знають, кому ж вірити. У такій ситуації астрологічний метод залишається єдиним засобом прояснити інформаційне поле стосовно відповідного питання. Як відомо, Олександр Сирський народився у селі Новінки Киржацького району Владимирської області, Російська Федерація. Година народження 5 ранку. Час народження денний, сонце вже зійшло, і в даному гороскопі знаходиться у 12-му полі у 3 градусі Лева, асцендент у 10 градусі Лева. Таким чином, сонце опиняється в останній третині 12-го поля, яка пов'язана із відривом від соціуму. У різних гороскопах це може бути або монастир, або безлюдний острів, або тайга, або в'язниця. Сонце тут володіє першим полем, а значить усім гороскопом. Люди із володарем гороскопу детермінованим в останній третині 12-го поля рано чи пізно проведуть певну частину свого життя у відриві від соціуму. До речі, село Сирського в наш час залишилося без мешканців. І якби йому довелося у ньому жити знову, це був би відрив від соціуму. При цьому багато залежить від аспектації з Сонцем. Єдиний проявлений аспект, який воно утворює у цьому гороскопі, опозиція із Ліліт. Ліліт або чорний місяць – це точка апогею місяця. Таким чином, ця точка пов'язана з місяцем, а місяць у даному гороскопі є володарем 12-го поля, в якому знаходиться Сонце. Тобто місяць має на сонце вплив, а не навпаки. Тому ця опозиція невигідна для натива, він у ній явно буде беззахисним, без шансів протистояти ударам долі.
а відрив від соціуму буде вимушеним. Місяць тут в 11-му полі, яке відповідає за друзів. Отож, якщо Сирський потрапить у відповідну халепу, то не інакше як завдяки своїм друзям, тим самим друзям, які сприяли свого часу зростанню його кар'єри. Ви можете сказати, що, мовляв, година народження Сирського може виявитися неправильною. Проте, панове, я б про це й не говорив взагалі, якби не перевірив, чи збігається така натальна карта із попередніми подіями життя натива. І як ви в цьому через кілька хвилин самі переконаєтеся, все тут грає до мільйона, як каже у таких випадках один мій знайомий. Астероїд Ізраїль у даному гороскопі в першому градусі Лева, а відтак він з'єднаний із Сонцем. Позаяк Сонце тут володар гороскопу, то це вказує на дуже тісні зв'язки Сирського із державою Ізраїль та із її народом. Якби Сонце не було володарем цього гороскопу, то можна було б говорити про такі опосередковані тісні зв'язки. А в даному випадку йдеться про зв'язки безпосередні, напряму, або ж про єврейське походження. Проте з вигляду Сирський типовий росіянин, очевидно, його зовнішність є успадкованою від матері. До речі, прізвище Сирський надзвичайно рідкісне. В Україні його носять буквально кілька осіб, а в Росії ще менше, одна родина. Тому західні генеалогічні сайти припускають, що це можлива форма прізвища Щирський, дещо більш поширеного в Україні, яке походить від назви містечка Щирець на Львівщині. Наприкінці 19 століття у містечку Щирець мешкало 1358 євреїв та 369 осіб інших національностей – німці, поляки, українці. Як бачимо, це було єврейське містечко, так само як і Броди. І єврейських вихідців із Бродів називали бродськими, а таких же вихідців із Щирця – щирськими. Отож, можливо, що з'єднання астероїда Ізраїль із Сонцем у даному гороскопі насамперед вказує на єврейських предків Сирського по батьку. У гороскопі кожного військового Марс займає особливо важливе місце. Він тут відповідає за кар'єру натива, і в космограмі Сирського констеляція Марса не становить якогось винятку із цього правила.
Марс тут утворює з'єднання із точкою щастя. Це з'єднання вказує на те, що натив з дитинства мріяв про військову службу як про найбільше щастя в житті і навіть зараз не мислить своє життя без неї. У дитинстві гра у війну була улюбленою забавкою Сирського. При цьому Марс володіє в денному народженні Скорпіоном, пов'язаним тут із четвертим полем, полем батьківщини. І справді Сирському довелося воювати із власною батьківщиною – Росією. З'єднання Марса із астероїдом Тріумф, розташованим у 17 градусі Терезів, вказує на те, що Сирський матиме чимало військових нагород за власні успіхи. Так воно, власне, і є. За оборону Києва Залужний не отримав звання героя, а Сирський отримав. Позитивні аспекти до Марса, трин і секстилі, які утворюють тут до нього місячні вузли, вказують на низку підвищень у військовій кар'єрі, викликану зв'язками із друзями. Адже трин до Марса утворює вузол, детермінований в 11-му полі, в полі друзів. Тут не зайвим буде сказати, що такий же аспект до Марса місячні вузли утворюють у гороскопі Наполеона, але із інших полів космограми. Без цього аспекту його б не призначила директорія командувачем своїх військ. Але детермінація Марса в Терезах вказує на те, що ця планета, м'яко кажучи, знаходиться не в сильній своїй позиції у даній космограмі. Втім, не слід забувати, що Сирський не солдат, а полководець, а для полководців не стільки є важливим сильна позиція Марса, скільки позитивна аспектація Марса із Палладою, астероїдом стратегії. У гороскопах видатних полководців Марс перебуває або в з'єднанні з Палладою, або ж утворює із нею трин чи секстиль. Принаймні Паллада у них добре аспектована. І, зокрема, дуже добре для полководця, якщо Паллада перебуває у з'єднанні із Сонцем. Завдяки таким аспектам полководець власне й отримує свій талант до стратегії. У космограмі Сирського Марс в трині до Паллади, і це нібито свідчить про його значні здібності як полководця. Проте Паллада утворює тут помітно більш точну квадратуру із Нептуном, аніж попередній позитивний аспект із Марсом. При цьому Нептун у даному гороскопі є володарем восьмого поля, поля смерті, вершина якого в рибах. А це свідчить про те, що таланту стратега, властивому Сирському, бракує інтуїції, і внаслідок цього його дії стратега призводять до великої загибелі людей, адже восьме поле – це поле смерті. І такий показник посилюється в 10 разів іншим. У першій частині восьмого поля даної космограми, яка власне відповідає за смерть, знаходиться Сатурн, який тут є володарем шостого поля, поля, що відповідає за військову службу. І при цьому Сатурн у цьому гороскопі жахливо аспектований, утворюючи квадратуру з Юпітером та дві опозиції з Плутоном та Ураном. Сатурн тут є показником того становища, у якому опиняться Збройні сили України під командуванням Сирського. Юпітер у Близнятах, детермінований в 11-му полі в квадратурі до такого Сатурна, вказує на друзів Сирського із Офісу президента, як на одну із причин масових невиправданих смертей у Збройних силах України. І справді, панове, вони керують командними діями Сирського з таким же успіхом, як мавпа керує автомобілем. Дві опозиції до Сатурна з боку Урана і Плутона, детермінованого в другому полі, вказують на причину невиправданої смертності серед Збройних сил України через брак матеріальних засобів. Це може бути озброєння, бронежилети, боєприпаси, медикаменти та багато чого іншого. І якщо Зеленський мотивував своє рішення звільнити Залужного необхідністю нової стратегії, то поставити на його місце Сирського – це найгірше, що можна вигадати. Позаяк космограма Сирського свідчить про неминучі прорахунки натива у військовій стратегії, які призведуть до колосальних втрат серед особового складу Збройних сил України. А детермінація астероїда Пандора прямо на асценденті Сирського свідчить про ймовірність потрапити у жахливий скандал, пов'язаний не лише з його особою, але й з усіма тими особами, які мають із ним тісні зв'язки. Пригадайте катрен Нострадамуса про військовий переворот в Україні, викликаний повідомленням про реальне число втрат. Отож все йде до цього.
У першому полі гороскопу Сирського, його третій частині, яка відповідає за таланти, знаходиться Меркурій, володар другого поля, поля фінансів та рухомих матеріальних цінностей. Тому з боку Зеленського було б доцільним звільнити не Залужного, але бездарного Умєрова і на його місце поставити Сирського, який має вроджений талант інтенданта. Я практично впевнений, що у цьому випадку постачання армії боєприпасами та зброєю поліпшилося б в рази, якщо б тільки Сирський цього захотів, і якщо б йому не заважав Офіс президента. Але Зеленський у цих речах, тобто в здібностях людей, розуміється не краще, аніж корова у технології виготовлення сиру із її молока. Тому якщо у мирний час із таким порядком речей у нашій державі ще можна миритися, то у військовий час, особливо час дуже скрутний, особливо такий час, який обіцяє невтішні перспективи, такий президент стає основним гальмом нашої перемоги. І сам же він гостро потребує, аби народ підштовхнув його своїм плечем, підштовхнув його рішучість поступитися кермом людям більш здібним до управління країною в екстремальній ситуації.